сто тридцятиріччя від дня заснування відсвяткувала Полтавська державна сільськогосподарська дослідна станція. Відзначили цю дату спеціалісти галузі та студенти, які планують пов'язати своє життя із аграрним сектором. На сьогодні дослідне підприємство забезпечує кормовою базою всю область.
В першу чергу наше підприємство спрямоване на забезпечення кормової бази Полтавської області. Тому ми займаємося селекцією та насінництвом кормових культур, таких як вика яра, вика озима, стоколос безостий, люцерна.
сто тридцятирічну діяльність станції проілюстрували виставкою із статей та видань, які фіксували складнощі та досягнення підприємства від дня його заснування аж до сьогодення та майбутніх перспектив.
Збільшити об'єм насінневих посівів кормових культур та заключення договорів з агропідприємствами для научного супроводу та забезпечення наукової бази.
Представили на святкуванні й цінні екземпляри книг з аграрної тематики. В дослідній станції функціонує унікальна наукова книгозбірня, головна бібліотека Полтавського територіального об'єднання сільськогосподарських бібліотек України. До її фонду увійшло більше сімдесяти однієї тисячі екземплярів книг і журналів.